Я голодний.
Дитятко!
Страшно сильно. Прокидайся знову в ефірі. Ми вітаємо всіх, хто тільки до нас приєднався. Просто зараз ми перетворимо оцей брутальний шмат м'яса на соковитий стейк. Сніданок справжніх rock legend. You know what I mean?
І допоможе нам легенда українського року, фронтмен культового гурту "Друга ріка", чиї треки підспівують мільйони українців по всьому світі.
Yep.
В нашій кулінарній рубриці сьогодні Валерій Харчишин. Відчиняй! Що такий трек поставили? Доброго ранку, привіт, раді
Привіт, привіт, привіт.
Прикол.
вітати.
Привіт, привіт, привіт.
Доброго ранку.
І Валерій так, відчиняй!
Навіть якщо не прокинувся, то під цю пісню прокидаєшся. Так.
100%, да, скільки вже легендарна пісня.
Що, їмо м'ясо, я це полюбляю. Кажіть, чи можемо допомогти і що треба робити.
Ну, я думаю, що треба перед тим, як їсти, приготувати. Хоча яловичину можна їсти, мабуть, єдине м'ясо, яке можна їсти в такому вигляді, в якому, власне, воно на цьому, на бичку.
Так.
Це план Б наш,
<laughs>
Ні, захопливі історії першого туру "Друга ріка".
якщо не вдасться нічого.
Захопили. <laughs> Да, піймали бичка і почали його їсти.
Да, тако одрізали і відпустили.
А потім приготували.
Так, ну робіть щось. Ходіть туди, ось сюди.
Дивіться, в нас... А ви вже сковорідку?
Воно вже стоїть
Ми вже поставили
А для чого?
підігріте. А що, не треба?
пательню, вона вже нагріта.
А скільки у нас є часу?
Не треба?
Не дуже багато.
У нас є хвилин 8.
8 хвилин?
Так.
8 хвилин.
Ну тоді давайте якось зробимо якийсь монтаж, бо це мало б замаринуватися трошечки довше, ніж 8 хвилин.
Ми, на жаль, не можемо зробити монтаж, тому що, подивіться, це прямий ефір.
Дивіться, я руки мив, хоча я зазвичай працюю в рукавицях, тому що я працюю багато руками, і в мене руки як у столяра.
Добре. Ага. Угу.
Так, ми солимо це перчимо, правильно?
Ні, ні, ні в якому разі.
Ні?
У нас в Україні немає культури споживання яловичини взагалі.
Угу.
Ми всі звикли їсти свиню або сало.
Так. То правда.
Ага.
І коли хтось готує яловичину, вона виглядає і має смак типу підошви.
Угу.
Так казав мій батько і до цієї пори каже. Я каже, яловичину їсти не буду, бо це підошва. А чому підошва? Тому що ми її солимо одразу. Не треба солити ні в якому разі.
Ага. А.
Я солив все життя.
Вона маринується в олії.
Я пробував. Ага.
А.
В олії, і це має там тривати якийсь період.
Ясно.
Дуже добре, що ви її дістали, не знаю, хто дістав з упаковки, і вона, да, провітрилася, вона набула температури
Трошки провітрилося. Так, ну у нас пательня.
Кімнатна.
кімнатної, так?
Так. Ви можете класти, бо воно вже, мені здається, нагріто.
Давай ще нагадаємо, що у нас інгредієнти, які є.
Так.
У нас тут є спаржа, у нас є тут перець жовтий, червоний, у нас є томат.
Ну, цього всього не потрібно. До стейка це точно.
Ага, ми...
Але якщо ви хочете гарнір, то краще дійсно спаржу. Оці помідори, їх можна зробити з них філе. Я ненавиджу перець.
До речі, я теж. Ну, але давайте з'їмо.
Да, можна його з'їсти.
А я з дитинства перець не їм. От ми і зібралися.
Дивіться, вважаємо, що вже замаринувалося. Добре, що у вас є серветки.
Так.
І хвалити Бога, що вони не вологі.
Так, добре, давайте тако. Ще є важливі теми, про які би я хотів сьогодні поговорити, не дивлячись на те, що я страшенно сильно голодний. Значить, 24 травня на схилах Дніпра відбудеться безпрецедентний музичний перформанс до 20-ї річниці альбому «Рекорди». Розказуйте, в чому унікальність і які сюрпризи?
24-го, на жаль, вже, чи на щастя, вже продано, і в нас є додатковий концерт, він відбудеться там же, 25 травня, так що welcome, приходьте, згадаємо улюблені пісні, ну, улюблені наші пісні, можливо, і ваші,
<laughs> То на щастя. <laughs> Угу. Угу.
І наші.
і заодно зберемо на сили оборони.
Клас.
Це круто.
Угу.
Так, ну що, ставимо вже стейк?
Ні, не ставимо. Ми його дістаємо, ми ж не хочемо, щоб він
Щоб отого, знаєш, як одного разу у нас тут було.
горів. Треба трошечки його <laughs> промокнути, забрати зайву вологу, тобто зайвий жир.
Ага. Ага.
Угу.
І після цього беремо сковорідочку, пательню, тобто.
Ви поки м'ясом займаєтеся, давай я того.
Давай ми поставимо це.
Давай туди закину.
Так.
Я просто пам'ятаю обкладинку.
А як ви з цією адською машиною? Це ж індукційна плита, чи це просто електро?
Так. Ні, це індукційна, отак от. Це максимум, 9.
Максимум, це максимум, да?
Так.
І коли вже на максимумі ми беремо стейк і кладемо, ну, можна руку.
Ага.
Поки вони м'ясом займаються, я хочу розказати, що я поклав овочі в духовку, а для того, щоб вони там приготувалися, треба 8 хвилин при температурі 200 градусів.
Термічну обробку вона пройде.
На всякий випадок, ну, вдруг ви будете також перець запікати.
Я просто згадав обкладинку легендарного альбому "Рекорди", і там, значить так, Валер отак от він сидить, і в нього зовсім інша зачіска, абсолютно.
Ага. <laughs> Ага.
Таке волосся довге, клас!
Ну, люди змінюються і кажуть, що да, на краще.
<laughs> Це круто.
Ну, і хто хоче розвиватися. Ми нічого, крім того, що писати музику, ми, власне, нічим більше не займалися, тому ми написали після рекордів ще багато інших пісень, які теж встановили певні рекорди.
Угу.
Хоча сенс був інший, коли ми вкладали інший сенс в слово рекорди, це ми так собі вважали, що ми вигадали від слова record
Угу.
А, запис.
А, запис.
або recording.
А.
Клас.
І зрештою ми, ну, там за 20 років ми можемо визначитися, чи дійсно, як ви човен назвете, так він і попливе.
Угу, угу.
Угу.
Він поплив дуже добре, і він дійсно встановив рекорди, тому що пісні з цього альбому, вони нині є актуальними і складають базу для усіх радіостанцій.
Угу. Так.
І, можливо, деякі з них отримали найбільшу кількість ротацій в радіоефірі, і який не можна, ну, цей рекорд не можна перевершити, тому що вам для цього потрібно повернутися в минуле і зробити те ж саме.
Угу. Так. Ага.
Або протягом щонайменше 5 років бути в ефірі з такою ж кількістю ротацій.
Угу. Ну так. Мені дуже цікаво
Поки я говорив, вже можна перевертати.
перевертати.
Да.
Мені дуже цікаво спитати стосовно пісні, яка не була в альбомі «Рекорди», чи ти почув? От мені цікава історія її створення. Як взагалі це відбувалося, тому що ми знаємо, що це присвята, так, це присвята оборонцям Азовсталю, і як воно народжувалося?
Це вже після початку, так, воно Азовсталі.
Так, це єдина пісня, яку не написали усі учасники другої ріки, в тому числі і я.
Угу.
Хоча ми це дуже рідко робимо, мабуть, вперше ми
Угу.
включаємо її в альбом наступний. Ця пісня належить, авторство належить Ростиславу Домішевському, нашому клавішнику Сергію Шурі Гері.
Угу. Угу.
І дещо там змінив, доклався і я в тексті, і там з'явилися ну, такі висновки, мала бути модуляція, але не без модуляції.
Угу.
Це теж дописав я. Пісня, яка натхненна, можливо, ну, її не можна написати молода людина, яка не прожила життя.
Так, це точно.
Ця пісня такий певний висновок.
Це точно.
І коли я її вперше почув в демо-версії, я подумав, що цю пісню я би міг написати, бо я відчуваю те ж саме.
Угу.
Оце перша ознака, мабуть, хіта, коли в слухача там, ну, є той самий вайб, що відчував автор.
Так. А ще дуже цікаво те, що навіть яким би ти червивим не був, це зараз я про себе. Я кожного разу чую, навіть коли вона звучить в реміксі, все одно очі на мокрому місці. І це просто щось нереальне.
І я їх спочатку позиціонував як звернення до кацапів, до москалів,
Угу.
Угу.
щоб, ну, хто там серед них ще є там людиною, не встиг, та, щоб прислухався, але зрештою писати пісню звернення до тих людей, я вважаю, що це як мінімум негідно.
Щоб прислухались, так? Угу. Ну так. Так.
І тому вона спрямована на тих українців, які ще не зробили висновки.
Ну так. А що в нас, чекайте, бо щоб я хочу поїсти подивитися.
Що по м'ясу?
Чекай, чекай, чекай.
Можемо подивитися?
Перевертати вже?
Так, можемо.
Ще раз?
Ні, ще раз не можна перевертати.
Отак?
Хай, ні.
Ага.
Хай. Вибач. Я просто їсти хочу сильно.
Раз, ти все туди.
Окей. Є в нас дошка, так?
Що, кажи?
Так.
Дошка є.
Вона чиста.
З цього боку чисто.
<laughs>
<laughs> Ну, у нас таке кулінарне шоу, що можна? Слухай, ще важлива річ. От ми сьогодні згадували про те, що Росія руйнує,
Угу.
Дивіться, поперчити можна було одразу.
але... Ага.
Це ми просто забули.
Угу. Цікаво, що до солі ми ставимося інакше.
Але ми, українці, така нація, що ми відбудовуємо. Я вчора спеціально зайшов і подивився твій проект, який називається «Харчишин будує». Ось. І там ти прям в прямому ефірі, в монтованих сюжетах, на YouTube-каналі, ти показуєш, як ти відбудовуєш власний дім, правильно? Який був зруйнований росіянами.
Ну, це як приклад. Якби не було цього будинку, ну, можливо, я б не був би таким натхненним, а я би робив повільніше і не знаю
Угу.
наскільки, бо хоч ми й швидко будували, але Процес там зйомки, монтажу займає більше часу, ніж ти будуєш його.
Угу.
Угу.
Цей проект спрямований на те, щоб люди не опускали руки, ну, перш за все, ті, хто втратив домівку, і не просто очікували від держави на компенсацію, а, можливо, вже почали б це робити, тому що отримати компенсацію можна, і ви її отримаєте, але слід очікувати на неї вже під дахом.
Самі робили. Угу. Так.
Ну, тобто не сидіти, склавши руки.
Склавши руки, ну все правильно, абсолютно.
Обережно.
Паш, що там?
Вже можна дістати.
Та нічого, в нас просто не так багато часу на те, щоб їх зробити повноцінному, тому у нас будуть не овочі гриль, а просто підігріті овочі.
Раз. Беремо шматочок, тепер шматочок масла, кладемо прямо сюди.
Гаряче сирим не буває. Ага, о, ти. Так.
І потім ми можемо посолити.
Гарячий помідор.
А, і все, і просто воно розтоплюється, і все.
Так.
Ух ти, круто.
Треба його притримати.
Значить, таке панство, поки вони там займаються, давайте взяли блокнотики, ручки, записали швиденько, як зробити сніданок рок-зірок за рецептом Валерія Харчишина.
Чекайте, у нас є гімалайська сіль.
Вам треба всього-навсього 4 інгредієнти, щоб ви розуміли. Стейк, сіль, перець і вершкове масло. Але в процесі ми зрозуміли, що ми сіль використовуємо аж у самому кінці.
Так.
Що в нас було на гарнір? Ми взяли перець, який ні я, ні Валерій не любить, але чому ми його взяли. Ми взяли помідори чері. То як називається то?
Спаржа.
Спаржу. Все.
Аспарагус ще його називають.
Аспарагус.
Дивіться, хто їсть medium rare, то приблизно таке м'ясо у нас і вийшло.
Я точно попробую.
Хто не може вживати і їсть, ну, я маю на увазі, може, але просто там боїться ляч, та хтось та, там
Medium well або well
Я можу все.
well done, то після цієї процедури вам слід загорнути.
done.
Угу.
І бажано цей <clears throat> стейк загорнути в фольгу або закрити кришкою в якомусь посуді, аби воно дійшло того вигляду, <laughs> якого ви хочете.
Так.
Я готовий.
Ще зарані.
Нас нема так багато часу, я хочу вже попробувати.
Спеції, перець, будь-які спеції, які вам подобаються, можна використовувати до того,
Ага.
Займи його увагу поки.
як ви смажите.
Та ну чекай, це ж смачно.
Я роблю ще так. Я потім перевертаю.
Ага.
І ще на інший бік.
Да, на інший бік.
Ух ти, прикольно.
Ну, бажано, щоб посолити м'ясо з обох боків.
Угу.
Це справді умілі чоловічі руки, знаєш, ми як тут без руки дивимося, як ото
Ага. Угу.
Дивіться,
діти на уроці
Угу.
секрет стейків, смачних стейків не в тому, що їх готує Харчишин чи хтось інший.
Угу.
Не від шефа залежить. Ну, майже не від шефа.
Угу.
Треба знати просто мінімум якусь базу, як вони готуються. Секрет стейка в самому м'ясі. Вам слід купувати ні в якому разі ні стегно, не слід купувати там лопатку, там, ну, коротше, на стейк йдуть тільки, якщо українською говорити, не вигадувати там рібай та інше, там
Угу.
стріплойни всякі.
стріплойни, то беріть вирізку і не обов'язково телячу, а саме вирізку є.
Угу.
Яловичини. Тоді гарантовано вийде дуже смачний стейк.
Подивіться.
Дякуємо, Хас, давай, пробуй. Воно.
Воно прикольно, ну, встигло приготуватися, прикинь.
Так, дякуємо. І ще раз нагадаємо, що сьогодні з нами ранок провів фронтмен гурту "Друга ріка" Валерій Харчишин. Дякуємо за смачний і змістовний початок дня і круті лайфхаки.
Так.
Дякуємо ще раз.